Ребята, по гарячим слідам, я навіть ще їх не вскривав.
А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Но я вже знаю, що в цих конвертах. Давайте подивимося разом. Хоча сьогодні, ви побачите, буде відео окремо випущене, де я розповів ситуацію, коли на вас не приходить довго синя карта. Я знаю, що це сині карти. При вас відкриваю. Вибачайте за такий безпорядок, ну просто я хотів показати це саме в живому форматі. Я хочу акуратно. Бо ті предыдущі листи то ми розривали прям. Так. Відкриваємо. Страсті накаляються. Опа!
Ура! Карти нам прийшли.
Карта Ірина. Ну, а я вже як по замовчуванню. Зараз, як бачу, відкриваю, там карточка. Перша наша пластикова карта Роде.
<laughs>
Game over! Go to back в Роде.
Назад. Назад в Раде.
Ні.
Ура! Клас!
Теж синя карта.
Yes!
Що дають ці сині карти? Синя карта — це карта ВНЖ. Тобто з цією картою ви маєте повні права в Норвегії, такі ж самі, як і норвежці. Тобто ви можете користуватися всіми благами, які користуються норвежці, і саме головне, ви можете працювати. Тобто у вас work permit відкритий.
Клас.
Ура!
Ура!
Все. Знаєте що, щоб було прикольно, я зараз реакцію. Ну пішли, подивишся реакцію їхню.
Йдемо до наших друзів. Вони до нас приїжджали, якраз по маршруту їхали, який я в відео знімав, як швидко добратися до Норвегії. Ось, і я хочу <laughs> подивитися їхню реакцію, тому що вони теж будуть карти отримувати, але вони не знають, що ми отримали сині карти. Зараз подивимося їхню реакцію.
А що ви читаєте? А, вам вже прийшли, реально? Ого, клас, вітаю вас.
Дякую. Тільки що постукали в двері і каже, типа, дають два письма. Я зразу поняв, що два письма ніколи не дають, дають завжди ж одне письмо.
Це білки.
Це спеціально так, да. Дають два, ну, дають завжди одне письмо.
Ага.
А тут, виходить, приходить два письма, я такий раз, коротше, дивлюся пластики. Тобто, представ, як швидко.
Ого, клас.
Тобто, слідуюче ви.
Оце з'їздили в поліцію, так все швидко працює.
Представля... О, резюме. Тобто, треба їздити в поліцію для того, щоб ускорити процес.
Да. Через 10 хвилин вже картка готова.
Представляєш? Оце сервіс, да?
То вам вже не треба цю адресу подавати.
Ні. Але фішка в тому, що для людей це буде корисно, тому що дуже багато людей, які не знають цього.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.